Казки українською з доктором Комаровським.
Корній Чуковський. Федорине горе. Переклад українською Іван Нехода. Скаче сито по полях, а корито по лугах. За лопатою мітла вздовж по вулиці пішла, а сокири, сокири так і сиплються з гори. І злякалася коза, затремтіла, як лоза. І що там сталось? Що за знак? Не збагну собі ніяк. Мов та чорна, мов залізна та нога, подалася, пострибала кочерга. І помчалися по вулиці ножі. Ей, держи, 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 держи. І каструля на бігу закричала утюгу: Я кочусь, кочусь, кочусь і ніяк не зупинюсь. Ось і чайник за кофейником біжить, дзеленчить і дзеренчить, і торохтить. Утюги біжать покрякуючи, через ями та калюжі перескакуючи. А за ними блюдця, блюдця, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, вздовж по вулиці несуться, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, на склянки дзінь-ля-ля натикаються, і склянки дзінь-ля-ля розбиваються. І біжить сковорода біля води. Ви куди, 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 куди? А услід скакали кухлі та бокали, таці і графини посеред стежини. Стіл плигнув з віконця з усіх ніг і побіг, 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 побіг. А на тім на столі, наче вершник у сідлі, самоварисько сидить і гукає, і кричить: Утікайте, ховайтесь, рятуйтеся! І в залізную трубу бу-бу-бу, бу-бу-бу. А за ними слідом з двору баба гониться Федора. Ой-ой-ой, бий вас град, повернітеся назад! Та сказало їй корито: на Федору я сердите. І сказала кочерга: я Федорі не слуга. А фарфорові блюдця, із Федори всі сміються. Ти не клич нас і не жди, ми не вернемось сюди. Тут Федорині коти розчепурили хвости, подались щодуху в путь, щоб той посуд повернуть.
Чом, дурні ви тарілки, пострибали, мов білки? Сором бігать за воротами, з горобцями жовторотими. Он рівчак на повороті, ви потонете в болоті. Не тікайте, почекайте, повертайтеся назад. Тарілки ж біжать, сміються, а Федорі не даються. Краще в полі пропадем, до Федори не підем. Мимо бігла курка сміла, і той посуд перестріла. Куди, куди, куди? Від кляви і куди? Посуд їй відповідає. В баби нам життя немає, не любила нас вона, била, била нас вона, запилила, закоптила, занедбала нас вона. Кудах, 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 жить було вам просто жах. Так, промовив мідний таз. Подивися ти на нас, ми поламані, побиті, ми помиями облиті. Глянь у діжку, що у баби, завелися в діжці жаби. А заглянь лише в цебер, тьма тарганів там тепер. Ось тому-то ми від баби утекли, немов от жаби, і гуляєм по полях, по болотах, по лугах, до бабури нечепури не повернемось. І побігли вони на узлісся, через пні купину подалися, а баба зосталась одна. І плаче, і плаче вона. Сіла б Федора за стіл. Він також помчав, що є сил. Зварила б хоч капусняк, та каструлі не знайде ніяк. Весь посуд утік до жени. Зостались самі таргани, ой горе, Федорі горе. Мчиться посуд вперед і вперед. По болотах побіг в очерет, і чайник сказав утюгу: Не можу вже йти по лугу. І заплакали блюдця, чи не краще б вернуться? І заридало корито. Я розбите украй, розбите. Та блюдце гукнуло в той час: Ой, доганяє хтось нас. І бачать, за ними із темного бору іде шкандибає Федора. Ой, ви бідні, ви сирітки мої, утюги, сковорідки мої, повертайтеся додому в цей же час, я водою з джерела помию вас. Я почищу вас пісочком, я обдам вас кип'яточком, і ви будете і знов сяять сонечко немов.
А тарганів тих поганих геть я виведу, прусаків і павуків усіх я вимету, мовила качалка. Ой, Федору жалко. І сказала чашка. Плаче бідолашка. І сказали блюдця. Треба б повернуться. І сказали утюги. З нею ми не вороги. Довго-довго цілувала, милувала їх вона, поливала, умивала, полоскала їх вона. Вже не буду, вже не буду я свій посуд ображать. Буду, буду його всюди і любить, і поважать. Засміялися каструлі, самоварові моргнули. Ну, Федоро, що ж, гаразд, простимо на перший раз. Полетіли, задзвеніли до Федори, до плити, стали жарить і пекти. Будуть, будуть у Федори і млинці, і пироги. А мітла, мітла, мітла заплигала, забуяла, замела, ні пилинки у Федори не зоставила. І обрадувались блюдця, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, і танцюють, і сміються, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля. А на білій табуреточці та на вишитій серветочці самовар стоїть, наче жар горить, пихкотить він на бабу поглядаючи. Я Федоринці дарую, чаєм з цукром почастую. Призволяйся, Федоро Єгорівна. Кінець казки.